І наражаючись на небезпеку, триста мешканців села Ракшівка неподалік Дніпра щодня долають міст через річку. Понтонна переправа, яку спорудили майже сорок років тому, поіржавіла, а подекуди й зовсім потонула. До чиновників люди звертаються кілька останніх років. Чому міст досі не полагодили, дізнавалась Наталя Гусак.
Це єдине місто Ракшівці, яке можна перейти з одного берега на інший. Та останнім часом місцеві ходити ним просто бояться. Любов Божко працює на тому березі річки.
Це катастрофа, ще вода ось прибуде, ми не можемо. Ми, ми як акробат, нам дуже тяжко. Тут і діти ходять, і літні люди, всі ходять.
Понтонний міст на металевих діжках спорудили майже сорок років тому. Відтоді люди як могли підтримували переправу. Та нині, кажуть, без капітального ремонту ніяк. Та де взяти гроші? У сільраді розводять руками, грошей не нададуть, бо міст не на балансі громади.
Питання це не знімаємо із своєї програми, так, але законодавчо чисто з бюджету сільської ради ми цього на сьогоднішній день не маємо права зробити.
Щоб через аварійний міст не сталася біда, чиновники пропонують його розібрати. Та люди рішуче проти, бо це найкоротший шлях на роботу, а також до магазинів і дитсадка. Якщо його не стане, в об'їзд доведеться долати двадцять кілометрів.
А как его закрывать, если люди вон работают на заводе? Как сами можем, так и ремонтируем. Бревна пиляем, кидаем, чтобы можно было перейти.
Люди борются за то, чтобы оставили хотя бы этот, который есть у нас единственный, на триста человек, понимаете, не считая дачников. Люди борются, чтобы хотя бы его хоть как-то отремонтировать.
Ще восени сільський староста обіцяв міст зміцнити, стверджують люди. Та далі слів діло не пішло. Знімальній групі сьогодні Андрій Пінчук назвав новий термін.
До середини березня буде прийнято якесь рішення. Цим мостом е, неможливо вже користуватися. Тобто ми чекаємо на те, що обласна рада виділить кошти на встановлення нового понтонного мосту.
Запевняє, без переправи люди не залишаться. Утім, коли саме вони зможуть без небезпеки для життя переходити через річку, не поточнює. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».